Як зробити свою поїздку на велосипеді безпечнішою навіть у темряві чи в тумані? Ліхтар Seemee 50 Mag від MagicShine – це не просто мигалка, це маленький гаджет безпеки. У комплекті кріплення на підсидельний штир, швидкороз'ємний адаптер, кабель для зарядки USB-C і, звісно, сам ліхтар. Жодних складних установок, усе монтується за кілька хвилин. Seemee 50 Mag – це компактний, акуратний ліхтар вагою всього 38 грам. Головна фішка – магнітне кріплення. Просто підносиш, і він клацає на місце. А ще можна встановити на сідло або підсідельний штир завдяки швидкоз'ємному Garmin адаптеру. Це справді універсальний ліхтар. Seemee 50 має потужність 50 люмен, і цього більш достатньо, щоб бути помітним на дорозі. Всередині два джерела світла, червоне і біле, по 50 люменів. Має 5 режимів від економного до потужного денного спалаху. Low – яскравість 6 люмен до 9 годин роботи. High – яскравість 15 люмен до 5 годин роботи. Night Flash – змінна яскравість 1-15 люмів. Працює до 9,5 годин. Day Flash до 50 у миготливому режимі. Працює 12,5 годин. Eco Flash – комбінований режим, забезпечує до 28,5 годин. А кут огляду 260 градусів, що забезпечує чудову видимість зі всіх сторін, заряджається через USB-C зручно і швидко. Ще одна крута функція – це синхронізація. Якщо кілька Seemee 50 Mag знаходиться поруч, вони автоматично блимають в унісон. Захист за стандартом IPX6. Дощ не страшний, корпус ударостійкий, тож переживе навіть падіння з велосипеда. При натисканні кнопки бачиш рівень заряду. Також є блокування від випадкового вимкнення. Зажимаєте кнопки і потримайте 5 секунд. Ідеально, якщо везеш ліхтари в рюкзаку. Якщо відео було корисне, став лайк, підпишись і пиши в коментарях, який ліхтар стоїть у тебе, а посилання на Seemee 50 Mag в описі під відео. Безпечних вам поїздок!